Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні у нас на огляді картер оригінальний, для який е, стоїть на бензопилі штіль M S триста шістдесят один, триста сорок один. Це оригінальний картер, зверніть увагу.
Це інтернет-магазин. Робили замовлення вашому
В комплекті йде у нас сальник, підшипник також.
Є в наявності всього дуже
Так він виглядає.
Сепар двісті вісімдесят.
З цієї сторони також йде підшипник і сальник.
Дякую, звичайно.
Така комплектація цього картера.
Добре, тоді побачимо гарного дня.
Багато питають, одна половинка, права, ліва. Ні, цей е, картер у нас йде в комплекті з двох половинок, шпильки на ньому стоять, є маркування. З вами був інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня!